Вітаю, це програма «Сьогодні актуальна на Чорноморці». Ми говоримо про найбільш важливі та цікаві аспекти життя України та українців. І сьогодні про ту частину нашого життя, яка торкнулася так чи інакше кожного з нас після 24 лютого 2022 року, а це, зокрема, волонтерство. Майже всі українці в той чи інший спосіб донатили на Збройні сили, на підтримку переселенців та на інші важливі проекти щодо відбудови України. І ось з 1 серпня Державна податкова служба випустила роз'яснення, що частина таких коштів може оподатковуватися. Чим це загрожує, чи це загрожує і кому потрібно переглянути ці рахунки, які використовувалися для збору донатів, ми будемо зараз розбиратися. З нами на зв'язку Ольга Драчевська, адвокат, кандидат юридичних наук. Вітаю вас, пані Олю.
Вітаю, студія.
Давайте для початку нагадаємо, як загалом відбувалося оподаткування благодійної допомоги і чому це відбувалося, яка в цьому логіка?
Необхідно зазначити, що взагалі оподаткування благодійної допомоги не відбувалося, тому що це були донати, це була благодійна допомога, і саме ці кошти, котрі були цільовими призначенням використання саме благодійна допомога, вони жодним чином на території України не підлягають оподаткуванню. Але ми маємо наразі дуже таку сумну практику стосовно маніпуляцій та використання даних коштів не за призначенням. Коли шахраї, люди нечесної натури, котрі навіть такі тяжкі часи для України, для всієї країни, вони спекулюють, піддають шахрайським чином, користуючись довірою наших людей, вони організовують так звані збори за цільовим призначенням за допомогою Збройним силам України чи будь-якій іншій фізичній людині, а використовують дані кошти не за призначенням. Необхідно зазначити, що безпосередньо хто саме має право збирати дані кошти та хто саме має право бути волонтером та має право організовувати безпосередньо благодійні організації, котрі будуть збирати, будуть займатися такою діяльністю та будуть використовувати дані кошти. Відповідно до закону, волонтер, будь-яка фізична особа, він має право та повинен зареєструватися в реєстрі волонтерів. Він має право відкрити безпосередньо цільові рахунки, оголосити про збір на ті чи інші речі, чи на допомогу, чи на будь-яке обладнання, чи на лікування, чи на будь-яку благодійну допомогу на території України. І необхідно зазначити, на території України.
Та отримати на цей спецрахунок будь-які кошти, будь-які донати від будь-якої юридичної або фізичної особи і використовувати дані кошти лише за цільовим призначенням. Неможливо оголосити, і це неправильно, це юридично незаконно оголосити збір на автомобіль для Збройних сил України та використати для свого будинку чи для свого життя, чи будь-якого свого майнового забезпечення. І необхідно сказати, що благодійні організації – це неприбуткові організації, які реєструються в реєстрі неприбуткових організацій 305, вони використовують всі цільові кошти, котрі призначені на благодійну допомогу, вони також не оподатковуються і вони також зобов'язані нести як бухгалтерську, так і податкову звітність і використовувати кошти лише за цільовим призначенням благодійна допомога. Але наразі вже з реєстру юридичних справ, з Єдиного державного реєстру досудових рішень було встановлено, що дуже багато з'явилося шахраїв, котрі не реєструються, не відкривають, а відправляють номери карт, незрозуміло яких карт, збирають кошти, вводять в оману людей стосовно того, що тій чи іншій людині, чи тій чи іншій сім'ї необхідна допомога. А після того, як дані кошти були зібрані, вони закривають дані рахунки або взагалі не закривають, знімають дані кошти в налоговому еквіваленті та не використовують їх виключно за своїми потребами чи за своїм бажанням. Тому наразі необхідно зазначити та попросити, що всі волонтери та всі благодійні організації, вони є в реєстрі, вони зобов'язані бути в реєстрі. Тому надавати та надавати допомогу та перераховувати свої особисті кошти на будь-який поточний рахунок картки, це не є правильним, це є байдужістю, і дані активи, вони можливо не будуть використані за цільовим призначенням, і те, що вони будуть оподатковані на загальних умовах оподаткування, це 18% плюс 1,5 військовий збір, це, я вважаю, лише так, легка ініціатива, а те, що в подальшому люди мають право звернутися до правоохоронних органів та відкрити заяву про шахрайські дії, відкрити кримінальні справи, щоб дану людину притягнули до кримінальної відповідальності відповідно до 190 статті Кримінального кодексу України за шахрайські дії, ну це необхідно наголосити, тому що це є шахрайські дії.
Шахрайство, звичайно, на жаль, теж поширене, коли шахраї видають себе за волонтерів, але тим не менш, велика частина українців дійсно так альтруїстично збирала кошти на підтримки Збройних сил.
І часто це робилося дійсно коректно, всі кошти йшли на Збройні сили. Ну, я з особистого досвіду можу сказати, що я доначу або на великі фонди, або на ті збори, які точно я знаю, що це людина перевірена, що вона мій особистий знайомий. І таким чином я впевнений, що кошти, власне, йдуть на ту чи іншу допомогу. А як ну, але, звісно ж, людина, як правило, просто виставляє там фото, квитанції, що ці кошти були доставлені на закупівлю тої чи іншої речі, але ж вона формально не оформлює їх через всі юридичні кола пекла, я назву це так, і воно лишається просто у вигляді інформації в неї на сторінці. Але чому тоді Державна податкова служба може сприймати зарахування цих коштів на картку людини як дохід? І чи можна з цим щось зробити?
Так, можна. Необхідно зазначити, що після повномасштабного вторгнення Російської Федерації та неоголошення війни на територію України з 24.02.2022 року ми розуміємо, що ті питання стосовно офіційного оформлення, воно було не на часі, і ми не мали такої можливості в юридичному загалі правильно висвітлити, правильно оформити, тому що було пекло, яке необхідно було вирішувати нагальні питання. Тому Державна податкова служба, вона і відноситься до даного питання як до крайньої необхідності. І ті чи інші речі, котрі були придбані, вони не будуть зараховуватися в якості прибутку. Але наразі вже ми розуміємо, що у юридичному плані після визначення реєстру волонтерів необхідно в обов'язковому порядку реєструватися, в обов'язковому порядку отримувати право на заняття своєї волонтерської діяльності і в обов'язковому порядку використовувати всі кошти відповідно до цільового призначення. І як це буде, якщо навіть буде крайня необхідність, людина буде оголошувати збір, тому що вона не може зареєструватися, то Державна податкова служба має право звернутися стосовно того, що вам отриманий прибуток, а безпосередньо людина надати письмове пояснення стосовно того, що це було крайне необхідно, що людина оголосила збір і дані кошти, котрі були зараховані, вони були використані, а саме це надати чеки, це надати видаткові накладні, надати інформацію. І я вважаю, що будь-яка податкова служба, вона прийме дану інформацію. І я не бачу в цьому питанні. Я думаю, що питання не буде, і дане питання, воно буде виключено з позиції того, що людині буде нарахований дохід, із якої необхідно було виплачити безпосередньо податки. Але ми розуміємо, що кожне питання, воно індивідуальне. І наразі це не коло пекла, це вже єдиний державний реєстр. Дану інформацію можна внести за декілька годин, навіть не днів, не тижнів. І дане питання, воно вже не Витрачають доволі таки багато часу, тому якщо людина безпосередньо займається волонтерською діяльністю, вона може використати декілька годин, це абсолютно безкоштовно, зареєструватися, отримати витяг, відкрити цільовий рахунок та проводити свою професійну волонтерську діяльність. Тому наразі я вважаю, що це обов'язково таке нагальне питання, яке необхідно робити, аби уникнути цих всіх жахливих шахрайських дій, і щоб люди, які насамперед хотіли допомогти один одному, допомогти Збройним силам України, вони розуміли, що кожна гривня, чесно зароботана гривня, вона йде безпосередньо за цільовим призначенням, а не на купівлю автомобіля доброго волонтера чи забезпечення його хорошого життя.
Власне, для вирішення цих ситуацій було створено ще минулого року реєстр волонтерів, але я дивився останні цифри, там всього-навсього близько 5 тисяч волонтерів зареєстровано. Чи маєте ви пояснення, чому так мало? Люди просто не знали про нього, чи, можливо, це вважали, що це не потрібно?
А я вважаю, що це велика сума. Чому це мало? Я вважаю, що справжніх волонтерів, можливо, ще й менше. Ну, насправді, все те гасло стосовно того, що є волонтер, котрий сходив в супермаркет і купив валізку там за 1000 гривень продуктів, ну, вибачте мене, це твоя особиста допомога або твій особистий внесок в перемогу нашої країни. Це не волонтерство. Волонтери – це професійні люди, професійна діяльність, котрі кожного дня прокидаються з єдиною ціллю – це допомогти людям, котрі насамперед в даній допомогі їм дуже вона необхідна, або це люди, які працюють на приближення нашої перемоги, і це люди, які віддають даному питанню все своє життя. Це професіонали. 5 тисяч для мене це дуже велика сума. Я би передивилася, тому що я вважаю, що багато з тих людей, котрі були зареєстровані, вони не відповідають даному призначенню або даній назві. Це люди, котрі хочуть додатково заробити. Ну, можливо, я помиляюся, дай Бог, в моїх словах немає рації. Але якщо людина професійно працює, якщо вона професійно відповідає, якщо вона допомагає, якщо вона віддає все своє життя, тому вона зареєструється, вона оформить всі необхідні документи, і наразі це все в електронному вигляді, це дуже швидко. Тому питання стосовно того, що це проблемно, чи якимось чином це буде витрачено багато часу чи фінансові кошти для оформлення всіх юридичних документів наразі не стоїть. Тому я вважаю, що всім необхідно зареєструватися, отримати відповідні документи та працювати в правовому полі. Наразі це можливо. Ми не говоримо про перші місяці війни, коли це було неможливо, не актуально та не на часі.
Закличемо наших глядачів для того, щоб вони реєструвалися в реєстрі волонтерів. Але, тим не менше, я бачив цифри опитування, що Більше 50% українців так чи інакше долучалися до волонтерської діяльності, і все одно 5 тисяч на цьому тлі, на тлі, ну, по суті, мільйонів, мені здається, цифра дещо маленька. Тим не менш, давайте поговоримо про таку річ. Ну, не всіх могли зберегтися документи про те, що зібрані кошти були виділені на покупку тієї чи іншої допомоги. А як в такому випадку можна довести, що це, власне, волонтерські кошти і з них не потрібно списувати податки?
Ну, це питання, тому що в мене, якщо б я була на стороні податкової служби, також було питання, а як саме ви можете довести? Тому що я як людина, котра, як і ви, безпосередньо долучається до допомоги, я відправляю кошти, я доначу. А у мене питання, куди використовуються мої кошти? Якщо людина каже, що я не зберіг, я не зміг відповісти, так, якщо ця людина не надасть аргументованих відповідей стосовно витрачених коштів, у мене як фізичної людини дуже велике питання. Якщо це відома людина і він постійно в цифровому інформаційному просторі, постійно надає інформацію, постійно надає зображення, я вважаю, що в мене буде менше питань до цієї особи. Але якщо ви професійно працюєте, я за професіоналізм. Професіоналізм в усьому. Від волонтерської діяльності, від прибиральника до Верховної Ради та нашого президента. Професіоналізм повинен бути взагалі. Тому якщо ви професіонал, якщо ви насправді живете даною ідеєю, даною ціллю, ви кожного дня працюєте на благо та на приближення нашої перемоги, ви будете відповідально відноситися безпосередньо до своєї роботи, тому що це клопітка робота, це робота, це не хобі. І ви будете розуміти, що будь-яка людина, котра вам надала 1000 гривень або 100 гривень, вона має право отримати відповіді. І як ви саме будете надавати відповіді? Ви будете надавати інформацію стосовно використаних коштів, ви будете зберігати ці чеки, ви будете надавати інформаційному просторі усю загальну інформацію. Тому ви будете відноситись відповідально. Тому говорити стосовно того, що я не зберіг, у мене немає жодних доказів, у мене немає фотографій, у мене немає відповідно доказів стосовно надання цієї допомоги. Ну, це як мінімум не професіонально, а як максимум у мене як фізичної людини виникають питання, а насправді були використані дані кошти чи ні?
Давайте продовжимо ще поговоримо ще про один практичний аспект. А як, в принципі, можна реалізувати таке рішення, скажімо, коли йдеться про мільйони людей, які донатили на Збройні сили, чи сюди ж можна, напевно, додати і тих людей, які працюють в тіні, тобто офіційно не працевлаштовані, але отримують час від часу кошти на картки. А як податкова може з цих мільйонів людей якось їх перевірити, якось промоніторити їхні доходи і після цього вже оподатковувати чи не оподатковувати?
Ну, я вважаю, що це не питання не одного дня і, мабуть, не місяця, не року, але вся інформація стосовно пересування на карткових рахунків, вона зберігається. Це банківська інформація. Якщо у податкової будуть запитання до тої чи іншої людини, вони мають право звернутися до правоохоронних органів, правоохоронні органи мають право звернутися до банку, в якому відкритий картковий рахунок, та отримати дану інформацію. Це дуже просто. Це нічого вигадувати не потрібно, нічого придумувати, но це збирається інформація доволі таки швидко. І тому ми розуміємо, наразі ще є у нас національні банки, в тому числі Приватбанк, в тому числі Монобанк, які є на безпосередньо гігантами, так, на сьогоднішньому ринку донатів та допомоги армії та допомоги Україні. Тому отримати дану інформацію – це взагалі дуже просто та не буде вважатися чимось неможливим.
А чи можуть самі банки подавати інформацію про те, що у них є підозри, що ось цей то рахунок був використаний для шахрайських дій, чи ось, наприклад, цей список людей може використовував свої рахунки для збору донатів, чи, в принципі, є з боку таких великих державних банків ініціатива в цьому плані?
Ну, наразі даної ініціативи я не спостерігаю, але в будь-якому банку, державних або недержавних, в будь-якій фінансовій установі є фінансовий моніторинг. І фінансовий моніторинг, він саме відповідає за чистоту фінансових операцій. Якщо у фінансовому моніторингу є питання стосовно перерахунків, стосовно надходження, він має право заблокувати даний рахунок. І якщо є питання стосовно його використання, то передати дану інформацію до правоохоронних органів. І безпосередньо практика дуже така велика. Я знаю особисто, що фінансовий моніторинг, він перевіряє, він блокує, він надає інформацію, і потім вже слідчі органи, правоохоронні органи, вони її перевіряють та встановлюють, або відкривають кримінальну справу, або не відкривають. Але фінансовий моніторинг банку, будь-якої фінансової установи, будь-якого банку, він дуже добре працює. Там професіональні люди, котрі відслідковують і котрі розуміють, звідки знаходяться дані кошти, куди вони використовуються та яким саме чином.
А чи варто в спірних ситуаціях щодо збору донатів та їх оподаткування звертатися до судів і на що тут потрібно звертати увагу? Ну, бувають різні випадки. Якщо дійсно немає жодних документів, є певні підозри, що податкова, скажімо, може теж діяти, скажімо так, суперечливо. Що ви порадите нашим глядачам?
Ну, тут не звертатися до суду, тому що це суд вже встановлює безпосередньо ваші збитки. Тут звертатися до правоохоронних органів заяву про шахрайські дії, це саме 190 стаття Кримінального кодексу України. Ви звертаєтеся до будь-якого районного відділку поліції, і поліція вже вносить в єдиний державний реєстр до судових справ безпосередньо вашу заяву та її перевіряє.
А потім вже, якщо буде встановлено, що дана факт є підтвердженням, ви маєте право звернутися до суду та стягнути свої майнові кошти. Це вже буде робити або правоохоронні органи, органи прокуратури, або як цивільний позивач безпосередньо в кримінальній справі, або ви особисто. Але безпосередньо при отриманні даної інформації, або якщо ви маєте інформацію стосовно порушення ваших справ, вам необхідно звертатися безпосередньо в правоохоронні органи України.
Ну, і на сам кінець, давайте, можливо, дамо поради нашим глядачам про те, на що звертати уваги, коли вони бачать збір, і щоб не натрапити на шахраїв. Які тут можуть бути індикатори, маркери?
Безпосередньо на публічність особи. Ви прекрасно всі розуміємо, якщо це публічна особа, ви маєте можливість її перевірити. Безпосередньо, хто саме збирає ці кошти? Це благодійна організація, це фізична особа, котра зареєстрована в реєстрі, безпосередньо волонтерів. Дану інформацію ви можете особисто перевірити. Всі ці реєстри офіційні, вони відкриті, і це можна зробити протягом 5 хвилин. І давати оцінку. Якщо ви розумієте, якщо ви довіряєте, якщо ви знаєте особисто, якщо це публічна особа, якщо це відома особа, якщо це благодійна організація, та у вас це питання відгукується, ви хочете допомогти, ви вирішуєте дане питання безпосередньо для себе особисто. А якщо це підозріла особа, якщо ви не знаєте цю особу, якщо це невідома особа, не благодійна організація, не волонтер, то це ваші ризики. Ви або довіряєте, або ні.
Будемо сподіватися, що наші глядачі отримали корисні та цікаві поради. З нами на зв'язку була Ольга Драчевська, кандидат юридичних наук та адвокат.